У Прилуках пролунав перший останній шкільний дзвоник. 26 травня учні та вчителі ліцею номер 14 зібралися на подвір'ї Центру творчості дітей та юнацтва на свято руху та поєднали його із завершенням навчального року.
Вже ось більше 2 років не проводились такі свята в силу обставин. Ковід, війна внесли свої корективи, але ми в цьому році вирішили навпаки свої корективи, наші бачення, нашими ми баченнями і нашим таким проектом, такою колективною творчою справою протистояти. Протистояти сьогоднішнім реаліям, дати змогу дітям продемонструвати свої вміння, навички, забути хоч на мить прокляту війну. І нічого орки не вгадали. Не можна зламати любов, не можна зламати красу, не можна зламати нашу віру, наш дух, нашу єдність.
Свою єдність і патріотизм наймолодші ліцеїсти, саме вони поклали початок святу, показували у кожному виступі, у кожній композиції.
Арійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх нас.
Свято руху у ліцеї номер 14 вже понад 20 років об'єднує дітей і дорослих і є одним із елементів реалізації комплексної програми «Крок за кроком до здоров'я», за якою працює навчальний заклад. Головне завдання як свята руху, так і програми в цілому – популяризація здорового способу життя. Цьогоріч воно гармонійно поєдналося із патріотичним вихованням. Кожну композицію ліцеїсти виконували під актуальні на сьогодні пісні в національному вбранні та символіці.
У нас композиція «Дике поле» та у нас патріотична пісня. Бо такий зараз стан, що військовий стан, що хочеться підтримати наших ЗСУ. Сьогодні дуже радісний день. І сьогодні дуже хочеться щось по ритму щось зробити.
А чого ти на сьогодні найбільше хочеш?
Я хочу перемоги в Україні.
Підтримати ліцеїстів на святі руху і останнього дзвоника прийшло багато мам і тат. Батьки говорять, що пишаються своїми дітьми.
Вони всі в нас великі молодці, і так чудово, що саме в такий час вони підтримують. Я думаю, що навіть цим заходом ми підтримуємо наших захисників, показуємо, що ми також можемо боротися <laughs> танцями нашими, нашими співами. Взагалі у нас дуже прекрасні діти, і вони самі найкращі для наших воїнів.
Прийшла підтримати всіх діток, особливо свою донечку третього класу.
Це дуже зворушливо. Ми їм дуже дякуємо за виступ. Вони стараються, вони наші молодці.
Вони зараз усі патріотично саме настроєні. Вони співають гімн України, "Червону калину". Вони ходять із, ну, подивіться на їх, вони всі заколки, галстуки, стрічки синьо-блакитні, ой, жовто-блакитні. І цим ми підтримуємо дух, хлопцям допомагаємо, які захищають нас.
Виступи ліцеїстів оцінювали не лише батьки, а й компетентне журі, яке за підсумками виступів відзначило усіх без виключення учасників свята руху почесними грамотами та солодкими подарунками.
Ми повинні сказати всім спасибі і батькам, і дітям за витримку, наснагу, стремління, мотивацію, тому що все непросто. Рік дуже непростий, починався з дистанційного навчання, зараз ми повноцінно навчаємося. І, безумовно, я хочу висловити слова вдячності Центру творчості дітей та юнацтва в особі Тетяни Михайлівни Савченко, що ми дали можливість нам підписати з ними угоду про використання укриття, і ми навчаємося повноцінно. А сьогоднішнє дійство – це наша спільна справа, спільна колективна справа за участю Центру творчості дітей та юнацтва.
Там же на подвір'ї Центру творчості дітей та юнацтва похвальними листами та грамотами були нагороджені кращі ліцеїсти за їх здобутки у 2022-2023 навчальному році, край якому поклав останній шкільний дзвоник.